На Волині 24-річного чоловіка за ухилення від призову за мобілізацією засудили до 3 років позбавлення волі. Про це 8 січня повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Так, суд визнав 24-річного жителя села Самари Оріхові Ковельського району винним в ухиленні від призову за мобілізацією. Зазначають, що військовозобов'язаний чоловік був визнаний військово-лікарською комісією здоровим і придатним до військової служби. 3 серпня 2023 року він отримав персональну повістку про необхідність прибуття для відправки у складі команди для проходження служби у ЗСУ. Проте без поважних причин він не з'явився на пункт збору. Жодних правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації чоловік не мав, але від призову ухилився. Суд призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі.